Якщо рідні думають, що повернеться їх рідний і буде все як раніше, все буде чудово, ні, буде ще страшніше. Набагато страшніше. Не факт, що він взагалі залишиться з вами в полоні. В тебе міняється цінність свободи, в тебе міняється цінність коштів, в тебе міняється світпогляд на життя. Це дійсно такий виклик, з яким дуже складно боротися, і ти з ним не поборешся. Ну, будеш робити все можливе, але цього буде недостатньо.
Вітаю! Мене звати Соломія Луковецька, я авторка каналу "Знайти та повернути", і це серія інтерв'ю з українськими захисниками про життя після полону. Сьогодні наш герой Вільгельм Вітюк, ветеран російсько-української війни, письменник, психолог. Вільгельм родом з Криму, у 19 років став на захист України. На початку квітня 2022-го брав участь у боях за Маріуполь, де отримав поранення та потрапив до полону. 10 квітня 2023 року Вільгельм повернувся з полону. Зараз він вивчає психологію, видав власну книгу та веде курси для рідних полонених та зниклих безвісти. Після того, як вас звільнили, от всі ми знаємо про те, що звільнені полонені місяць перебувають в госпіталі, а потім, от що відбувається далі?
Ну, не тільки місяць, хтось більше, хтось менше. Що далі, якщо потрібна там медична допомога або хірургічне втручання, то їх відправляють далі на шпиталі. Якщо ні, то хлопець їде там або дівчинка на частину, і вже за власним бажанням вона або списується, або продовжує службу.
Чим ви почали займатися після того, як звільнилися з полону?
Лікування? Да, я повернувся тяжким, хвороби, скажімо так. Да, я займався лікуванням, восстановленням документів, боротьбою з військовою частиною. Да.
А ця боротьба, вона в чому полягала конкретно?
Документи, бюрократія. Це сама велика проблема, це доказати, що в тебе було поранення і воно пов'язано з захистом батьківщини.
А ну, тобто, можете детальніше тут чому? Тому що...
Ну, дивіться, наприклад, як це не завжди так. От у нас от Маріуполь. У нас зв'язку з частиною не було. І по факту в мене осколкове поранення, один осколок в спині, другий в нозі. І я потрапляю в полон 300-м, мене там якось підлатали, я повертаюсь, в мене залишився тільки шрам. І коли я кажу військовій частині, те, що ось в мене було поранення, і мені пише зміцнілий рубець, пов'язаний з проходженням військової служби.
Ну, тобто вони не дають, була проблема отримати оцей додаток 5, зараз він додаток 6, обставини травми, поранення, каліцтво, щоб потім віддати на ВЛК і щоб вони змінили причинний зв'язок. Тобто в цьому проблема.
Чи була, коли ви звільнилися, якась інформаційна, юридична консультація, тобто тобі треба там зробити одне, друге, третє, зібрати там такі довідки, такі папірці, занести туди, там подзвонити туди, щоб був алгоритм в голові, що робити?
Перший місяць ти взагалі про це не думаєш. Я ще цю всю систему проводив рідним. Чому? Правильно, тому що рідні – це перша інстанція, куди йде звільнений. Тобто він ще як сапля в польоті, він не розуміє, що взагалі відбувається, він тільки починає осознавати, що взагалі в світі твориться, з чим йому доведеться зіштовхнутися, хоча він до пуття ще не розуміє. І саме в цей момент має підтримати родина і взяти його так за ручку, каже, пішли. Але не зробити все за нього, а щоб він сам все робив, але йому треба допомога. Чому саме рідні? Тому що вони краще запам'ятовують, у них немає цієї ейфорії і осознавання, куди він взагалі потрапив. Тобто їм простіше.
Що відбувається після того, як звільнений повертається додому?
Якщо рідні думають, що повернеться їх рідний і буде все як раніше, все буде чудово, ні, буде ще страшніше. Набагато страшніше. Не факт, що він взагалі залишиться з вами. Чи не факт, що взагалі він не вийде в віконце. Тобто, скільки випадків таких, ну, і все нормально. Ну, тобто, нервова система просто не змогла впоратись. Чому? Бо в якийсь момент їй не надали цю підтримку. Або не зробили усе можливе, щоб він звернувся за цією підтримкою. Тобто, те, що відбувається зараз, да, це складно, це тяжко, але це ще не край. Це далеко не край. І колись ви будете сумувати за тим, за усім відчуттям. Бо далі буде страшніше. І саме для того, щоб не відбулось подалі таких ситуацій, вивчайте інформацію, дивіться інтерв'ю, відвідуйте курси, читайте книги, набирайтесь максимально інформації, які пов'язані з звільненням з полону. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть ви будете мати вже хоч маленьке, але представлення того, що зараз відбувається з вашим рідним. Якось так.
Що очікувати родичам?
Дивіться, зараз ви візьмемо спочатку рідних. Зараз рідні проходять ту ж саму трансформацію особистості. Людина перебуває, по-перше, в довгостроковому стресі, плюс вона в когось невизначена втрата, в когось очікування. Тобто невизначена втрата, це безвісті зникли, потім, дай Бог, воно переросте там в полонений.
І людина навчається жити сама, це раз. По-друге, змінюються соціальні ролі і домашні ролі, хто взагалі ця людина в домі, як вона дивиться на побут. Це два, це немаловажний факт. Третє, в неї змінюються цінності. Тобто раніше для неї було цінно, як приклад, це не хочу нікого образити, це просто приклад. Для когось, наприклад, там було цінно сходити раз в неділю там на ноготочки, а зараз для неї цінно там раз в тиждень хоча б цілий день провести з дитиною. Чому? Бо це найрідніше, що в неї зараз є. Тобто, отак от кардинально змінюються цінності. Я знаю людей, <laughs> у яких, ну, там, в пріоритеті сходити на ноготочки. І це теж правильно, людина не забуває про себе. Точно так же і в полоні. В тебе міняється цінність свободи, в тебе міняється цінність коштів, в тебе міняється світпогляд на життя, в тебе міняється розуміння проблеми. Що таке взагалі проблема? Для когось проблема там поцарапав палець, а для когось проблема там немає руки. Або для нього, наприклад, немає руки, для нього це взагалі не проблема. Каже, я живий, я здоровий, каже, я вон бігаю, в мене небо без клітинки. Тобто, а в цивільному житті це, ну, типу, в смислі? Ну, так не має бути. Каже, а чому це не має так бути? І саме на цьому аспекті, коли людина повертається, з'являється дуже багато разногласій в сім'ї. Тобто рідні не розуміють, чому так. Він був геть не такий, він був такий мі-мі-мі, а тут він жорсткий. Він мене, він від мене відсторонюється, ну, звісно, тому що, ну, ви не знаєте, як з ним балакати, або ви не можете з ним побалакати. І плюс є ще проблема, знаєте, про систему свій-чужий, як у військових, тобто на фронті все просто, тут свої, там чужі. А в полоні нема слова «свій», тому що ти виходиш з камери, там віртухаї, тобто нічого гарного тобі, ну, не світить, а в камері ти сидиш і в будь-який момент якась із цих людей, не факт, що все відбудеться, але може піти і закласти тебе там або за цигарку, або щоб срок скостили, тобто наклівітати на тебе, це як мінімум. Або розказати щось таке, що ти утаїв на допиті. І тому ти на постійній насторожі. І саме після повернення відновити оцей свій дуже складно.
Які ще проблеми виникають?
З лікарями. Є живий приклад. У мене там Вознесенськ, я ходив півроку, скаржився, в мене болить таз. Каже, психосоматика, психосоматика, це від нервів, а по факту через півроку в мене виліз некроз тазобедренного сустава, тобто третьої стадії, тобто таз гниє.
Тобто, а я ходив півроку і скаржився, тому що я був у Вознесенську на лікуванні, і плюс, враховуючи мій стан, що я взагалі не розумію, що зі мною відбувається, і нікуди виходити не хочу. Тобто максимум до лікарні, але в іншу лікарню мене ніхто не направляє, щоб зробити той же самий МРТ. Вони пишуть психосоматика. І в подальшій дії, і за його некваліфікації, те, що він не розгледівся, в мене вилазить дуже серйозна болячка саме з ногою. Тобто лікарі. І тут якраз питання до рідних, тобто прохання до рідних, поки його немає, знайдіть нормального психіатра, психотерапевта, нарколога, травматолога, уролога, невролога, можливо, хірурга, але тут вже треба дивитися. І реабілітолога. Тому що фізичні вади по-любому будуть. Якщо не одразу, то в подальшому вони все одно вилізуть.
Які ще є от виклики? Ну, тобто, наскільки складно вливатися в оце таке звичайне цивільне життя, наприклад, для тих, хто, наприклад, звільняється з військової?
Несвідоме суспільство. Ну, людина шукає спілкування, а вона його не може знайти. Ну, в поодиноких випадках вони знаходять дійсно там з першого, другого разу ту людину, з якою можна дійсно поспілкуватися. Не факт, що вона буде тобі щось говорити, тобі достатньо просто розповісти. А є несвідома частина українців, які дивляться і каже, ну і що там, ну як там, блін? Каже, блядь, сходи подивись. Ну, тобто це вбиває, це дійсно такий виклик, з яким, ну, дуже складно боротися, і ти з ним не поборешся. Ну, будеш робити все можливе, але цього буде недостатньо. Тобто це дуже такий вагомий виклик, особливо коли цей несвідомий українець сидить там або в районному управлінні, там, де ти приходиш, або в лікарні, або ще десь. Це проблема.
Хто ця людина?
Як пощастить. А в мене був випадок з власного досвіду, я звик на власному досвіді все розповідати. Я їхав в потязі, їхав, не пам'ятаю, але кудись їхав. Наче в Київ і по справах. І жіночка така сиділа, ми, ну, і на нижніх полках. І щось ми з нею так розбалакали, всю ніч балакали, просто балакали. А в мене було там десь місяця 2-3 після звільнення. І я вийшов, мені аж полегчало. Хто ця жінка, я не знаю, але мені так легко стало. От просто. От я її, вон, доля случая. Ми зустрілися в потязі. Вона сиділа у окна, он вошел в її вагон.
Да, то есть. А потім якось вже і потреби не було. Але з часом ця потреба знову приходить виговоритися, бо воно все одно спливає в пам'яті, тебе щось турбує, є моменти, за які тобі стидно, або ще якісь моменти, і ти знову в пошуках цієї людини. Це може бути, мені було простіше, в мене батько, він військовий. Наразі він теж вже звільнений з військової служби <clears throat> за станом здоров'я, але мені було простіше на перших етапах саме поговорити з ним, бо він більш дотичний до цього. З цивільними, звичайними, в мене не було бажання балакати перші місяці. Але бувають поодинокі випадки. Да. Тому якось так. Це може бути будь-яка людина. Просто воно якось або від людини йде тепло, або від неї холод. І звільнені з полону це відчувають, або він хоче спілкуватися, або не хоче. І набагато простіше виговоритися тій людині, яку ти не знаєш. Або ти знаєш на 100%, що ти з цією людиною мало ймовірний факт, що ти ще зустрінешся. І ти їй тоді таку жесть розказуєш. <laughs> Да, але тобі так простіше. Але є ще один момент, коли звільнений або звільнена з полону вже починає розповідати близькій людині про це, тобто це або дружина, або чоловік, то тут же велика повага цьому чоловіку або дружині, що вона все ж таки зробила цю підтримуючу атмосферу, вона вийшла на той рівень, що вона свій, він неї побачив свого. І отут вже, да, ці стосунки продляться довго.
Поки ви слухаєте розмову з Вільгельмом, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, а також коментуйте. Мені цікаві ваші думки. Що вас спонукало піти після звільнення вчитися на психологію?
Вам чесно сказати?
Так.
<clears throat> Картина маслом. Тут ціла історія. У мене були дуже багато тригерів, які мені заважали жити. Це я боявся дверей, боявся шагів, боявся самольотика. І один прекрасний день, місяця через два аж, я це осознав. Ну, я прийшов до того, що мені потрібна допомога. Я почав шукати психологів. Я поміняв штук 9. І потім зіштовхнувся з однією пані Марініна, але зараз, по-моєму, вона Таран Тетяна. Дуже гарний психолог, психотерапевт. І вона мені дуже сильно допомогла. Я був в терапії там півроку, навіть більше. І саме після перших двох занять вона предложила, каже, поїхали на тренінг, посидиш, послухаєш. Це він в Миколаєві був, я сам з Миколаївської області, взагалі з Криму, але з Миколаївської області.
Я приїхав, послухав, каже, ну як тобі? Кажу, та нормально. Каже, підеш навчатися? Кажу, та піду. І все. Тобто вона мене агітувала саме піти навчатися, бо якийсь там потенціал вона побачила, хоча я його досі не признаю. Да, психолог з мене так собі, наверное. Да, ну, я дуже самокритичен. Але по факту вона каже, йдеш? Кажу, та йду. І отак я потрапив на психологію.
Коли виникла ідея про те, щоб проводити, ну, тобто збирати таку, знаєте, об'єднання, вести канал, робити курси, тобто, тому що якби це навчання далі переросло у вашу діяльність.
Десь спустя місяців 7-8 навчання я почав писати книгу "Щоденник з полону". І якраз він для мене був саме як лікування, є один із методів психотерапії, подолання своїх травматичних подій, саме або ти пишеш від руки, або ти надиктовуєш на голосові свої нав'язливі думки, те, що ти переживаєш, те, що з тобою відбулося, і ти дивишся на все зі сторони і розумієш, що це вже минуло, і там багато ще процесів, якщо простими словами. І саме для мене книга це було як лікування. Але моя дружина каже, так це ж ціла книга. Кажу, ти чо? Ні. <laughs> Каже, да. Каже, ні. <laughs> Каже, та. І якось спочатку в Інстаграм виклав, потім ще раз виклав, і людям подобається, думаю, що б і ні. Але треба було якраз, щоб було більш короткий зв'язок з аудиторією, і було рішення створити в Телеграм-канал. І я там висвітлював тільки уривки з книги і вірші. А вже потім <laughs> воно переросло. Да, воно вже переросло в підтримуючий проект, пошуковий канал, там якась віддушина, ну, якось так.
Як зараз з написанням книги?
Перша частина вже в друкарні. Я сподіваюся, ну, в цьому місяці навряд чи, хоча я сподіваюся, що встигне друкарня її випустити. Вот, і вона вже буде в мене в руках. І я зараз сів за другу частину. Да, і якщо в першій частині там тільки про полон, а в другій частині вже вона, ну, поки робоча назва «Назустріч сонцю», але в другій частині вже про повернення додому, про реабілітацію, соціалізацію, з чим стикався, з чим стикались мої друзі, теж звільнені з полону. Тобто там більше Як такий посібник.
Хто цільова аудиторія цих курсів і про що вони?
Цільова аудиторія – це рідні безвісті зниклих та полонених, це психологи, психотерапевти, можливо, психіатри, які працюють саме з категорією звільнених з полону, це волонтери і медпрацівники. Ну і взагалі це можуть бути навіть цивільні люди, які просто дотичні, або яким просто цікаво, як з ними балакати саме зі звільненими з полону. Про що курс? В ньому розповідається, з якими викликами можуть зіштовхнутися звільнені з полону, які головніші проблеми у звільнених, як можна казати, як не можна казати та як його не запустити. Тому що, по суті, людина після звільнення з полону – це як мала дитина і твердий пластилін. Тобто він ще мнеться, але поганенько. Але з нього треба якраз виліпити те, щоб він міг бути самостійним у цивільному та соціальному житті. Тому що з цим дуже велика проблема. Чому? Правильно, бо в полоні в тебе вбиває чувство контролю взагалі над власним життям, я вже не кажу там про ситуації. І оце чувство контролю дуже важко встановити. Як приклад, я купив собі машину і таким чином я відновлюю чувство контролю. Тобто я їду, я контролюю ситуацію, я хочу, так і роблю. Тобто це як приклад. Але саме в курсі от там базове, все базове. Чому? Бо кожен випадок він індивідуальний. Неможливо сказати, ось йому це підійде. Ні, не можна. Тобто там загальне. Далі вже треба дивитися по ситуації, розбирати окремий кейс по кожній людині. Тобто сказати, що там щось поглиблене, то ні. Але там ті знання, які, на жаль, ну, я ще не зустрів тих, хто дає саме ті знання, які прописані у мене.
Чи є якийсь такий же ж інформаційний продукт, мається на увазі націлений на ту ж аудиторію і з тим ж посилом, а можливо, чи від когось з громадського сектору, чи держави?
Як громадський сектор плюс це держава, наприклад, Лісова Поляна на Привозі, Центр психічного здоров'я, вони проводять часто курси, вони безкоштовні, але треба записуватись, там, ну, моніторити, коли воно вийде. Плюс є книга «Невидимі наслідки війни», можна почитати, але, ну, вона проста для сприйняття, але якщо є бажання її сприймати. Можна почитати ще «Одного разу воїн, назавжди воїн», «Людина в пошуках справжнього сенсу життя». Тобто це написав Психіатр після концтабору. Тобто вона більш-менш дотична до наших реалій війни. Тобто є багато інформації, але проблема в тому, що мало хто її шукає.
Для дружин, які зараз чекають чоловіка з полону, що вони мають підготувати, зробити?
Треба підтримати себе, не виділяти час на себе. Точно так же, от знаєте, поїдь на море, відпочинь. Каже, та як я поїду, в мене чоловік в полоні. Візьми, поїдь, ти наберешся ресурсу для його або подальших пошуків, або для очікувань. Або там, я не знаю, сходи, там, знайди собі хобі, відволікайся. Тобто те, що тобі дійсно подобається, знову ж таки, набратися ресурсу, вивчай психологію. Тому що коли він повернеться, його психічні проблеми, а вони будуть 100%. Або так, або ось так. Не факт, що вони будуть ярко виражені, але вони будуть. Вивчання психології дасть хоч маленьке розуміння, як з цим боротися. Але треба розуміти те, що рідна людина не може бути терапевтом свого рідного. Тобто це тільки для себе, для підтримання цієї людини. Тобто це єдине, що я можу порадити, не забивати болт на себе і вивчати психологію. Але плюс, якщо є такі випадки, що рідна людина знає, що там в полоні там або нема ручки, ножки, або він тяжко хворий, то відштовхуючись від цього, вже знаходити тих спеціалістів, ті місця, де він буде реабілітуватися.
Ця акція "Рушник надії" виникла не випадково, адже рушник в українського народу – це не просто оберіг, це його код, його генетичний код. Рушник, так повелося, супроводжує людину все її життя від народження до смерті. На цьому рушнику не випадково різні кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Якщо говорити про мою історію, то на моєму рушникові, мабуть, буде більше чорного кольору. Але надія житиме в серці і на рушничку. З надією будемо очікувати наших героїв, наших воїнів, наших захисників з полону.
Якою б мала бути інформаційна політика держави щодо звільнених з полону і щодо суспільства загалом? Тобто державні, в першу чергу, це державні органи, місцеві органи самоврядування, медичні заклади, які безпосередньо займаються реабілітацією, військові частини, які контактують зі звільненим. Тобто от всі ці сфери, на які держава безпосередньо впливає, звільнений з ними контактує постійно.
Якою щодо них мала бути державна політика?
Знаєте, я багато де стикаюсь з тим, те, що різні органи, ну там або самоврядування, або там лікарні, або ще щось, без різниці, там, де людина приходить, там, або ну, звільнений з полону, і стикаюсь з тим, що люди не вміють розмовляти з цими людьми. Вони звертаються до них як, по-перше, звичайної людини, і вони ставлять себе зверху цієї людини. Так робити не можна. Я не кажу, що це роблять всі. Але багато з чим так стикається. Взяти, наприклад, як Миколаївський минулий МСЕК, каже, хлопчина заїжджає, каже, збігай, каже, на другий поверх. А він заїжджає на інвалідному візку, каже, збігай на другий поверх, постав печатку. Ну, збігай. На коляски. А у хлопчини нема двох ног. Тобто, про що тут можна балакати? В кращому випадку він його просто їбе тою коляскою. Або знайде якусь милицю. Тобто тут я б хотів би ще б додати обов'язкові, я це бачу так, курси для усіх людей, які знаходяться на таких посадах, що постійно контактують. Саме про спілкування зі звільненими з полону і не тільки звільненими, навіть з ветеранами. Тому що багато проблем, вони пересікаються. Я по себе додав, як правильно спілкуватися, що можна казати, що не можна, як правильно підійти, як його вгамувати, якщо в нього приступ там агресія або панічна атака. Тобто це все треба розповідати.
Чи вірите ви в те, що, умовно кажучи, наше суспільство спроможне на те, щоб дати цей запит владі і почати будувати суспільство, яке буде, скажімо так, дивитися в першу чергу на потреби ветеранів і людей, яким найскладніше?
Знаєте, можливо, зараз мене хтось плюне, але, по-перше, да, ви правильно сказали, це не ветерани мають підлаштовуватись під суспільство, це суспільство має підлаштовуватись під ветеранів. І тут якраз їм прийдеться все зробити, саме підлаштуватися під ветеранів, тому що в противному случаї будуть як мінімум биті лиця, як мінімум. І влада буде змінюватися, тому що після... Страшно не зараз, коли йде війна. Страшно буде, коли хлопці повернуться додому. І саме тоді треба буде нашій державі такий залізний кулак, Тобто, яка зможе врегульовувати проблеми ветеранів, запити ветеранів, тому що якщо не врегулювати ветеранів, з'являться проблеми і в громадському секторі. Тобто, це без варіантів. Тобто, візьмемо як приклад, ну, Афган. Афганці повернулися, що було? Було дуже багато проблем до одного простого моменту, поки більша частина не спилася. Тобто, їм прийдеться це зробити, як би не хотілося. Тому що, правильно, у військових повишене чувство справедливості. І воно дійсно так. Я б хотів би бачити в якомусь громадському секторі або там управлінні саме ветерана. Чому? Бо ветеран може спілкуватися з нормально, він розуміє цивільну людину. Цивільна людина не до кінця розуміє ветерана. І саме коли до цього ветерана він буде сидіти на управлінні, він буде розуміти систему, як би йому хотілося, і як це бачать хлопці, бо постійно комуніцирують, і він прекрасно розуміє, що дратує, що не дратує, що може з'явитися проблема, з чим не з'явиться. І коли прийде ветеран, йому буде простіше спілкуватися з ветераном. І саме тому на управління в деякі, ну хоча б по 2-3 людини в кожному управлінні має бути ветеран і давати якраз цю думку, як зробити в цій системі краще. Тобто, базара ноль, ми залишаємо там цивільних, цивільні там свій сектор охоплюють, це не питання, але з деякими корективами від ветеранів, щоб коли прийшов ветеран, не було он все, як багато випадків кидають гранати, чому і за непорозуміння. Тобто для цього мають бути там ці люди.
Я дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Також в описі до відео ви знайдете посилання на телеграм-канал Вільгельма, а також де можна придбати його книгу "Щоденник з полону". І до зустрічі!